Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я відлучаю е, в сорок п'ять днів е, кроленят від кролиці. Зараз вам розкажу і покажу. От у нас є тут дві кролички. От наша Сігма. І от тут от наша Бета. Я потім покажу. Е, <clears throat> Сьогодні вже сорок шість днів. сорок шість днів і, ну, їхнім кроленятам. Це ще з осені побілено, і вони стоять, чекають свого часу. Ну, я маю на увазі клітки. Так, що було зроблено? Обов'язково все посипано йодокліном, годівниці, корм і, звісно, сіно. Поки що та буде порожня, ця будемо пересаджувати сюди. Сюди посадимо від одної кролиці, сюди від другої. Всіх, я маю на увазі, не розділяючи їх на кріль кролиця. Я приблизно десь в два з половиною місяці потім розділяю їх. З цієї партії виберу двох самок для, скажімо так, для, для їхнього тримання, як мамок. Вони будуть потім переселені сюди десь в два, ну, також в два з половиною місяці я подивлюся і відберу. Відберу, от, тому зараз перенесу кроленят звідси, звідти. От, роблю, я повторюся, в сорок п'ять днів. <clears throat> Ну, рахується краще, щоб відсаджувати самицю, але в мене якось так склалося, що я з самого початку, це вже років п'ять-шість, як займаюсь кроликами, тому я відсаджую кроленят. У мене нема можливості відселити кролицю, щоб вони тут сиділи, а це все-таки маточники. От, ну, не знаю. Я впевнений, що довговічність маточ, ну, скажімо, цієї клітки, вона би набагато зменшилась, якби тут дотримувались там до двох з половиною місяців ще кроленят, або навіть до забою. Тому мене такий варіант влаштовує. Значить, повторюся, в сорок п'ять днів відсаджуємо, не розділяючи самець, самка в окрему клітку. От. Буває, навіть я змішую, тобто можна було би разом їх посадити від різних самок, але я тут буду відбирати на потомство, тому Е, Тому будемо розділяти. Е, Не будемо, да, точніше будемо розділяти, е, садити їх окремо, потім, коли я відберу самок, е, і якраз в цей момент розділимо самець-самка, вони всі змішаються. Е, Маю на увазі і від тої, і від тої кролиці. Ну, якось так. Зараз пе- попереношу їх і е, ну, ще включуся. Так, зараз покажу вам результат по кроликам, що вийшло. От курва, тривога. Ну, тільки почав знімати. Так, показую спочатку, як тут виглядає, все прибрав. Посипав обов'язково йодокліном. Сігма буде поки що відпочивати. От тут також все вичистив йодокліном. Піддони помив. Залишив поки що так, хай провітрюється. Ось бачите, закрив, вичистив, посипав. Так. Планую на днях провакцинувати всіх. І малих, і дорослих. Отак теж тут все вичистив, посипав. Сіна, обновив сіно. От. Планую провакцинувати великих, малих. Як бачите, ось теж корм є. Ось. Тут п'ять кроликів. У нас сіно. Тут також, бачите, корм. І тут вісім. Да, тут вісім кроликів. Ну, якось так. Ем, коли вичищав, взагалі я планував е, зняти відео, зняти відео про кроликів. І поки знімав, е, у мене виникла ідея. Я зніму е, тижневий, тобто, е, що я роблю один раз на тиждень, ну, скажімо так, на сьогоднішній день е, по нашому господарству. Обов'язково це кролики. От. Е, і зараз у нас є ще кури-несушки. Тому я зараз вам покажу, е, що я роблю один раз на тиждень по господарству. Так, це наш новий проєкт дві тисячі двадцять п'ятого року. Індичатник з навісом. Ну, в процесі. Обов'язково зайдіть на канал, там є відео про, про нього. Так, тепер що ми будемо тут бачити, також частково інструменти. Зараз покажу, що я роблю Тут у нас що ми робимо? Обов'язково, вон, бачите, так і, якась одна так і несеться там. Е, вода. Потім вичищаю піддон, е, який біля поїлок, і засипаю туди нові опилочки. Трішки беру з підлоги опилок, просипаю в ящик і потім все засипаю йодокліном і дивлюся по годівниці. Я засипав минулі раз на два тижні. Минулі вихідні я засипав, тому їм тут вистачає вісім курочок. От. Зараз тут все цим займуся. От. І покажу вам результат. Так. Трохи, трохи поприбирав. Все засипав, бачите, йодоклінчиком. Піддончик помив. Ну, отак от. Тут також трішки беру з підлоги лопаткою і пересипаю трішки послід, потім все йодокліном, залив води. Ну, так, я закриваю. Е, коли я тут прибираю, то я, бачите, закриваю, щоб вони мені тут не заважали, бо з ними тут взагалі нічого не зробиш. От і все. А, я сказав, води я налив. О. Тому от якось так це все виглядає. І що я хотів сказати, або яка мораль цього відео, що в залежності від того, як у вас все організовано, звісно, це перший такий показник, то вирощування або тримання сільськогосподарських тварин не дуже й важка така справа. І небагато вона е, займає часу. Ну, в залежності, ще раз повторюся, в залежності від того, оце обов'язково, як у вас все організовано. От е, <clears throat> даним відео я показав вам е, те, що я роблю один раз на тиждень. Один раз на тиждень е, це чистка е, у, у кролів. От, але так співпало зараз, що ще до цього плюс е, переселення було кроликів. От, це зайняло десь плюс-мінус півтори години. Е, І от зараз ви побачили, що я роблю. Да, я не, точніше, я не сперечаюсь, курей не дуже багато, вісім штучок, але все одно. Десь зайняло це п'ятнадцять хвилин. Всього-навсього. Ну, ще би п'ять хвилин, якби прийшлось би досипати би корм, міша, ну, змішувати його. От, тому е, дві години раз на тиждень. Е, плюс е, До, до курей хожу тільки на протязі цього тижня, я хожу тільки забирати яйця. Більше нічого. От, е, кроликам зараз, так як ще є морози, от я щовечора наливаю в миски воду. А, наприклад, якщо це влітку, е, буває таке, що я <laughs> навіть може бути, там, якщо є яка, є яка робота, то я навіть не підходжу е, там, щовечора до кроликів. Я маю на увазі, коли встановлене ніпельне, підключене ніпельне поїння, коли вже немає морозів. От, тому е, мінус іще одна робота — це ввечері наливати їм воду. Тому, в принципі, я не рахую, що це складно, і, напевно, хто має свій приватний будинок, може займатися цим е, сам. Все, буду закінчувати. Бачите, як я хотів зняти відео про е, відлучення кроликів, але потім вирішив, покажу вам е, на сьогоднішній день, це там середина березня, е, скільки займає часу е, утримання е, сільськогосподарських тварин. Да, так, звісно, коли їх буде більше, то це більше займає часу, але все одно це не дуже складно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!